У тимчасово окупованій Горлівці підліток вирішив розібрати касетний боєприпас. Результат очевидний, той розірвався. В телеграмі окупанти поширили відео наслідків.
Так.
Ну, сказали, что, говорит, с Румянцева притащили вот этот колокольчик.
Ну там опрашивать пацанов.
И пытались там разбирать вроде. Ну и вот результат разбора. Так что взяли, открыли и швырнули туда. Это вот малолетки стали рассказывали за это.
А, так они сюда кинули, да?
Сколько всего пострадавших?
Понятия не имею. С интернета мы глянули, 3 человека раненых, а один вроде как погиб. Все. Но это страх, это каждый вечер такая толпа тут собирается. Да, постоянно.
А не только вечером, а
Так что
Слышали взрыв?
дней днем и ночью. Я говорю, моя участковому говорила.
нет.
За повідомленням окупаційної влади, хлопчик, який розбирав боєприпас, загинув. Ще троє неповнолітніх дістали поранення. Касетні боєприпаси несуть значну загрозу цивільному населенню, бо не всі міні-снаряди вибухають одразу під час удару. Близько 25% суббоєприпасів можуть залишатися на землі та становити небезпеку для цивільних протягом місяців, років або навіть десятиліть після конфлікту. Деякі міні-снаряди приваблюють дітей, бо мають яскравий колір. Якщо ви побачили міну, яка не вибухнула після детонації касетної бомби, відразу відійдіть на безпечну відстань, а це не менше 100 метрів, і не підпускайте до вибуху небезпечного предмета інших людей та дітей. Відразу повідомте поліцію або рятувальників про небезпечну знахідку, зазначте точну адресу її перебування. Дочекайтеся прибуття спеціалістів та вкажіть місце, де ви побачили міну від касетної бомби.